Шановні колеги, на початку повномасштабного вторгнення більшість, не всі, але більшість представників ДБР сформували батальйон "Закарпатські схрони" і десь в криївках ховалися 2 місяці, поки Київ охороняли доблесна 72-га батальйон, бригада, вірніше, і батальйони територіальної оборони, і також, звичайно, генерал Кривонос. Сьогодні з криївки з цієї повиповзали і почали свою улюблену справу – кошмарити всіх, хто має честь говорити правду про те, що відбувається в країні, в тому числі з підготовкою країни до війни. І це абсолютна ганьба, коли сьогодні ДБР замість того, щоб розслідувати справи по колаборантам і зрадникам, які в тому числі присутні в цій сесійній залі, займаються тим, ну, тепер же ці колаборанти і зрадники головні такі підголосовувальщики владі і "Слузі народу", тому вони тепер поза підозрою. Так у нас ДБР тепер кошмарить бойових генералів. Власне, наша політична команда дуже добре пам'ятає, чим займалася ДБР всі останні 3 роки. Арештовувала картини, кошмарила опозицію, воювала з бойовими генералами, арештовувала бронежилети, які так були потрібні так само в 22-му році, коли їх заарештували в 19-му. І тому єдине, що треба зробити правильно для ДБР, це насправді розформувати його. Тому наша політична сила цього тижня відповідний законопроект реєструє. Доєднуйтесь, будь ласка. І зверніть увагу, що в залі тепер присутня камера. Ми фіксуємо все, що відбувається в Верховній Раді України, тому що виборці мають знати, як ви сьогодні зрадили, 241 депутат, українську армію і проголосували за те, щоб кошти, які платники податків так важко платять сьогодні, передати на свої конверти. Крадії безсовісні, ви те, що робите під час війни.